Сталевари Макіївського металургічного заводу імені Кірова в перших рядах всесоюзного змагання на честь третьої сталінської п'ятирічки. Кращий стахановець Василь Мельников знімає одинадцять і вісімдесят три сотих тони сталі з квадратного метра поду печі при нормі шість і сім десятих тони. Більше чавуну із сталі, товариші металурги. Багатий сталінський урожай достиг на полях України. Колгосп імені Котовського на Одещині першим розпочав збирання хлібів. Швидко і без втрат збирає хліб комбайнер Василь Іванович Литвак. Перший хліб державі! Така священна заповідь колгоспників. Сьогодні в ощадкасах особливо багатолюдно. Перевіряються облігації, сплачуються виграші. Ваш номер виграв. Перевіряйте свої облігації, товариші. Найновішими механізмами устаткований четвертий київський завод «Автомат».
сто двадцять тисяч тонн хліба на добу дає трудящим столиці завод «Автомат». Цей плавучий док будується на Миколаївському заводі імені шістдесяти одного. Радянські інженери збудували перший у світі суцільнометалічний електрозварювальний док. Довжиною він з цілий квартал великого міста. Висота його дорівнює п'ятиповерховому будинкові. Найближчим часом док-гігант вирушить у свій перший рейс. Чудову прогулянку по широкому Дніпру зробили артисти Московського художнього академічного театру імені Горького разом з представниками інтелігенції Києва. Серед них драматург-орденоносець Олександр Корнійчук і народний артист Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки орденоносець Володимир Єршов.